Сьогодні Миронівщина провела в останню путь героя-захисника, жителя села Зеленьки Декуна Андрія Володимировича. Траурний ескорт вирушив від Миронівської лікарні вулицями міста. Знову в глибокій скорботі завмирали обабіч дороги всі, хто чув пронизливий сигнал поліцейського авто, який настільки вже звикли асоціювати тільки з одним. Знову прийшла біда, знову горе в нашій громаді. Крається серце від розуміння того, що ти не в змозі нічого змінити, нічим зарадити. І єдине, що можеш зробити, це уклінно провести героя, віддати йому останню шану. Впродовж всього шляху люди намагались встелити дорогу осінніми квітами, об'єднатися в спільному горі і спільній молитві. Андрій Володимирович Декун родом не з Миронівщини. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народився в Києві. Там пройшли його дитячі та юнацькі роки. В дві тисячі десятому році здобув вищу освіту в Європейському університеті. Працював в Національному центрі «Український дім». Село Зеленьки приїхав в дві тисячі дванадцятому році разом з батьками. І тут згодом знайшов своє кохання, одружився. Невдовзі народилась і любима татова донечка, якій зараз всього три рочки. За яку б роботу не брався Андрій, все робив з любов'ю і на совість. Ніколи не відмовляв нікому у допомозі, підтримці. Був позитивною і товариською людиною.
Добре знав справу електрика, що і визначило останнім часом місце його роботи. Звичайно, мав плани, мрії, але війна все перекреслила. Як і більшість мирних громадян, хотів вірити, що війна скоро закінчиться, що все повернеться на свої місця. Та цього не сталося. В серпні цього дві тисячі двадцять третього року був призваний на службу і майже відразу попав в одну з найгарячіших точок фронту поблизу Бахмута. Тут показав свою сміливість і відвагу, рвався на передову. Уже знаходячись у самому пеклі бою, зарекомендував себе як мужній воїн і надійний товариш, який не відступить, не підведе. Був звичайним солдатом, стрільцем, але великої душі людиною, справжнім патріотом не на словах, а на ділі, яке доводив у бою. Та одне із бойових чергувань на нулі, уже майже на відході в частину на перепочинок, ворог наздогнав героя шквальним обстрілом з мінометів. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Андрій Декун загинув від вибуху ворожої міни. І сьогодні він повертався в громаду востаннє. Востаннє проїжджаючи вулицями Миронівки, трасою, що веде до села Зеленьки, яке стало для нього рідним і близьким.
Виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко,
З глибоким сумом зустріли свого героя Зеленьки, уклінно схиляючи голови обабіч дороги, встеляючи прощальний шлях квітами і так до самої батьківської хати, яка завмерла у гіркому чеканні батьків, дружини, доньки у затишному куточку села. З квітами і сльозами заходили на скорботне подвір'я родичі, сусіди, керівництво громади, села, односільчани, військові місцевих формувань. Шатром розкинулось над людським горем глибоке осіннє небо. Дерева тремтіли різнобарвним листям та плодами, а люди несли і несли до труни героя пишні букети квіти, як останнє прощай. Піднімалась до небесних висот молитва.
Дай йому, Господи, царство небесне, життя безкінечне і вічний спокій. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, сумно і скорботно у нашому селі, тому що сьогодні ми прийшли для того, щоби попрощатись і провести в останню дорогу тіло спочилого воїна Андрія. Воїна, який мужньо, сміливо захищав Україну, захищав кожного із нас.
Захищав на страшній війні, де нікого не жаліють. Ми з вами за цей час, коли у нас війна, мали змогу не один раз переконатися, що з великою злобою, ненавистю прийшли нас вбивати наші вороги. Прийшли вбивати кожного, тому що вони так заявляють і нічого не соромляться. І якби не такі воїни, як воїн Андрій, хто знає, як би було зараз у нас тут. Але завдяки таким мужнім воїнам наша ненька Україна стоїть, і ми з вами сьогодні маємо тут відносно спокійне і мирне життя. Звичайно, що ми всі переживаємо, молимось кожного дня, страдаємо душевно, але це жахіття, яке відбувається зараз на східних теренах нашої України, завдяки таким мужнім воїнам, це жахіття тільки там. Але хто його знає, якби не вони своїми грудьми, своїми, своїм подвигом, своєю сміливістю не зупинили цього страшного ворога, як би було зараз. Ми з вами часто дивуємось, що рухає тими людьми, які йдуть у такі страшні бої. Вони всі молоді, рухає любов, любов до своєї України, розуміння того, що буде, якщо не зупинити ворога, розуміння того, хто залишається за плечима і як можуть вони страждати, якщо не я стану на захист і не захищу своїх, тих, кого я люблю, свою рідну Україну. Ми з вами маємо кожного разу молитися за них, бо молитва допомагає, молитва робить неможливе. І Бог допомагає, і ми не один раз вже в цьому переконувалися.
Воїн Андрій своєю жертовністю, своєю любов'ю приніс себе в жертву заради кожного із нас, поклав на вівтар свободи і перемоги своє життя. І ми з вами повинні бути вдячні йому за те. Кожного разу пам'ятати і молитися за нього, пам'ятати і підтримувати його рідних, жінку, матір, дітей, щоби вони відчували цю підтримку, щоби вони знали, що їхня кровинка не даремно віддала своє життя, а є люди, і віддала вона своє життя за тих людей, які люблять і поважають. Тому, як сказано у Святому Євангелії, що нема більше тої любові, хто душу свою віддасть за друзів своїх. І я впевнений, що воїн Андрій віддав свою душу за своїх друзів, за нас всіх, і Господь його прийме у світлі небеса, прийме до Царства Небесного. Бо так сказав сам Господь. І ми в це віримо, і ми будемо на те надіятись. Нехай світла його пам'ять буде завжди, і нехай Господь завжди зглянеться над нашою ненькою Україну і захистить і допоможе всім тим воїнам, які зараз там захищають терени нашої рідної землі. А воїну Андрію світла пам'ять і Царство Небесне. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Навіки слава. Героям слава!
Востаннє покидає рідне батьківське подвір'я герой. Востаннє прощаються з ним рідні і знайомі яблуні й вишні, лози винограду. Востаннє. Аж до самого цвинтаря люди йшли в похоронній процесії за авто, яке супроводжував почесний караул, і кожен пригадував щось хороше і позитивне про односільчанина. Кожен усвідомлював, що цього вже не буде.
Не лай мені.
Залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати я?
Героя ховали на одному із сільських кладовищ, яке за давнім звичаєм розташоване на одному із мальовничих пагорбів села.
Беруть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди.
Шановні односельчани, присутні, сьогодні ми зібралися провести в останню дорогу нашого героя, воїна, який поклав своє життя за нашу свободу, Декуна Андрія Володимировича. Андрій Володимирович народився в місті Києва, але у дванадцятому році разом з батьками переїхав до нашого села і став повноправним його членом. Тут він пустив своє коріння, тут зустрів своє кохання, тут народилася його донечка, яка вже, на жаль, ніколи не відчує обіймів свого тата. Андрій Володимирович був доброю, чуйною людиною. Це можуть підтвердити багато з вас, який завжди готовий був прийти на допомогу. І він загинув за батьківщину. Він загинув за нас з вами. Вічна слава герою! А Господь хай його благословляє, Царство Небесне і вічний спокій герою. Слава Україні! Героям слава! Слово має міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Сьогодні ми в останню путь проважаємо Андрія Володимировича. Андрій Володимирович прожив хоч коротке життя, але він заповнився нам як герой. Герой, який захищав свою неньку Україну.
який поклав своє життя, саме цінне, що в нього було, поклав за Україну. Андрій Володимирович загинув за нас з вами, щоб е, загинув за те, щоб нам тут жилося нормально, і ми не відчували цього страха війни. Вони там за кожний сантиметр, за кожний клапоть землі віддають своє життя. Щиро співчуваю родині, батькам загиблого, дружині, що виховали такого героя. Герої не вмирають, герої остаються на небесах і вічно. Ми будемо вічно пам'ятати його. Слава Україні!
Від старшого покоління слово надається голові Ради ветеранів громади Савченку Ігорю Савіловичу.
Шановні рідні, односельці, миронівчани, опять горе прийшло в нашу громаду. Опять сльози проливаються по тих воїнах, які захищають нашу неньку Україну. Ми вчора відмітили сімдесят дев'яту роковину звільнення України від фашистських окупантів. А тепер шістсот з лишнім, шістсот тринадцять днів боремося із російською окупацією, які хочуть поневолити український народ. І щоб ми не мали своєї нації, не мали свого суверенітету, не мали своєї державності, щоб ми опять були на порогах їхніх, а не в домі в нашому своєму жили. Тому від імені ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів Другої світової війни, від ветеранів праці, від всього нашого старшого покоління приносимо співчуття родині, всій громаді нашій. І бажаємо вам всім здоров'я, благополуччя, а нашим воїнам, щоб вони добивалися хороших перемог. І сьогодні, в День автомобіліста, особливо велике нам спасибі приносимо нашим воєнним автомобілістам, які іменно вони забезпечують, волонтери, які забезпечують, допомагають проводити всю цю логістику наших Збройних сил. Тому від імені всього нашого колективу десятитисячного приносимо вам співчуття, слова великої вдячності, що мали такого сина, батька, а нам хорошого товариша, друга і нашого громадянина. Хай земля йому буде пухом, а вам довгих років життя, щасливого життя і перемоги. Хай живуть наші Збройні Сили України, які захищають нас. Слава Україні!
Героям слава!
Велике співчуття родині і близьким покійного. Андрій назавжди залишиться в наших серцях, тому що він загинув за нас, загинув за батьківщину.
Президент України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, це стяг вам, як символ держави, котру Андрій захищав.
Їду додому, матусю, назавжди повертаюся вже. Листом пожовклим торкнуся, впаду на заплакане рідне лице. Їду додому, кохана, на колінах зустрінеш труну, не відболить тая рана, вибач, вже не обійму. Їду додому. Повірте, не зрадив присязі своїй. Рано прийшлось залишати навіки наш батьківський дім. Їду додому. Сусіди, рідні, знайомі мої, за вільне небо над вами, мама у вічній журбі. Вертаюсь я вже, побратими, останнім проллюся дощем. Вертайтесь додому живими, до Бога я вже журавлем. Їду додому назавжди, героєм додому іду. Втрати, знову втрати і втрати. Боже, спини цю війну. Вічна слава герою!